Я вважаю, що є усі перспективи для того, щоб почати і обговорювати процес про виключення Угорщини з Північно-Атлантичного альянсу, з НАТО, або хоча б не виключення, або хоча б дискусії про це. Не далі, ніж учора, з'явилася інформація про те, що в Парижі, у Франції, була помічена дружина голови служби внешньої розвідки Росії Тетяна Наришкіна, це дружина Сергія Наришкіна, який очолює СВР. І питання усіх постало в тому, яким чином вона туди потрапила, тому що це людина, яка є родичкою топ-посадовця Російської Федерації, відповідно під санкціями. І всі згадали про те, що в 2018 році в окремих російських медіа з'явилася інформація про те, що сім'я Наришкіна саме отримувала посвідку на проживання в Угорщині, тобто через інвестиції в угорську економіку вони могли отримати якісь документи, які дозволяють їм безперешкодно, власне, перебувати в Європі. Якщо дійсно Угорщина це робить, в нас немає поки що підстав говорити про те, що це так, але я не виключаю, що такі можливості можуть бути. І якщо угорські спецслужби таким чином, ну, власне, висловлюють свою інтенцію до співробітництва з російськими спецслужбами, можливо, не передачі даних, а просто не звертання уваги на те, що всі санкціонували на Заході цю людину, а вони дозволяють їй, власне, використовувати ці документи країни, яка входить до європейської зони, до шенгенської зони і до НАТО. То я вважаю, що така державна сутність, як Угорщина, вона стає з партнера, вона перетворюється на потенційне джерело небезпеки для усіх інших членів альянсів і Європейського Союзу, і НАТО. І тому я вважаю, що абсолютно адекватним буде розглянути питання, яким чином убезпечити НАТО і Євросоюз від шкідливої діяльності Угорщини, тому що Угорщина співпрацює з російськими спецслужбами, а російські спецслужби розглядають НАТО і Європейський Союз як свого ворога. І тому весь цей комплекс питань, в тому числі на фоні цієї появи цікавої Тетяни Наришкіної в Парижі і питання про те, як вона там опинилася, він наштовхує на те, що такі дискусії можуть бути продовжені, і не тільки щодо санкцій, а щодо більш таких тектонічних зрушень, які можуть, ну, знову ж таки, якби показати народу Угорщини, що їхнє політичне керівництво веде їх кудись не туди.